Друзі, доброго дня. Я вирішив зняти ем, про свій мотокультиватор, тому що моє минуле відео, як тільки я його купив, я зробив огляд. Воно е, користується попитом. Люди пишуть коментарі, вибачте, зараз хвилину. Люди пишуть коментарі, кажуть, за скільки вони там його зараз купили, там підписник написав за дев'ятнадцять тисяч гривень. Я думаю, що вірно ми одне до одного зрозуміли. Е, я зараз покажу про нього. Е, це Forte ем ка бе сімдесят. Е, три роки він уже у мене, я розкажу, що в ньому гарно, що в ньому не гарно. Так, хто ще не поставив лайк, давайте ставте. Я для кого знімаю взагалі? Я, з вашого дозволу, почну з гарного. Двигун двісті кубів. Включить, виключить. Просто все. Мені сказали, тут нічому ламатися, міняй масло. Міняй масло почаще і все. Усе, таке масло у мене зараз і буде, ще я його поміняю. Ось дожді, це зараз дощ іде. Пройдуть. Буду таке масло звати Дніпр М. Нарисований генератор. А от все нарисовано. Ну, то вже ваша справа. Двигун в порядку, на яких би обертах я не працював, в яку погоду, яка тривалість була праці. Пофіг, працює нормально. Фрези здорові, здоровенні, копають глибоко, гризуть хорошо, заточуються самі. Зараз де у нас чисто є? Заточуються самі, точить не треба. Воно, бачите, є таке різьблення йде. Якось так воно зроблено. Керування для таких чайників, як я. <clears throat> Зрозуміло все. Дав, дав обертів, він працює без приводу. Вперед пішов і держиш. Фіксації, фіксації нема. На жаль, нема. Треба тримати кожного разу. Але, я думаю, ну мені нормально. Це назад. Все. Всім все понятно. О, бак великий, е, палива вистачає надовго. Літру залив і, і не пам'ятаєш, коли залив. Надовго вистачає. Хоча такий об'єм, тобто, ну він три роки. Три роки. Е, що ще сказати? Тут все я розбирав, все понятно, два рівня, вперед-назад. Вони ще з ладу не виходили за три роки. Я десять соток полуниці оброблюю, гризу то суху, то мокру, то мокрий ґрунт, все в порядку. Е, з ладу нічого не виходило. Е, тепер, ну ще про масло давайте скажемо, вже показав. Тут залили, нахилили його, витекло, сюди залили. шістсот грам. шістсот грам.
Ось так, в принципі, все зрозуміло. Тепер про погане. Саме болюче, що було, це оце транспорт, транспортувальне колесо, воно кріпиться сюди замість тормозу. Тут, ну, кріплення було під оці е, отвори. Відламувалось кучу разів, скільки я тут варив. Метал тонкий, воно відпадає, не витримує навантаження. А, я його возю, просто заводю, і на малому ходу ми з ним йдемо отак от там по траві десь і виходимо куди нам треба. А, далі, що погано ще? Тормоз сам, ступор, да, чи як його правильно називати. Він, ось він став в пас, з ноги його так забив, але потім десь, якщо його так трошки об землю вдарити, він може вийти, спорснуть, або вилізти з пазів, або переключитися на положення нижче. А мені, наприклад, не потрібно, мені не потрібно, у мене там е, ґрунт не дуже хороший, мені треба, щоб він гриз і тормозив, вкапувався. Ось е, може вилітати. Треба слід... Ну, це, до речі, в звичку входить. Це нормально. Ой, я вам збрехав, колесо тут кріпиться, отут, далі, ось. І отак, ну, тоді стояли отак от лапи, отут. Ну, тип, тип, типу того, отак. Я задовбався, коротше, поки що не займаюся цим. А, карбюратор. З ним, ну, як працювати, то зрозуміло. Дуже часто він забивався. Чистили мені його вже декілька разів. Е, як сказав мені е, цей ремонтувач мій, штатний, <laughs> я завжди у нього ремонтую, тут слабий карбюратор. Є карбюратори, які не забиваються, хоч і керосин будуть хавати, їм все одно, тобто так. Е, фільтр масляний стоїть, так? Е, яка тут проблема? Що б могло статись? Якщо десь культиватор впав набік, хоч, хоча б трошки, може перелити в карбюратор масло, якщо там, ну, навіть якщо ось рівень, да? Рівень, oil level, може перелити в карбюратор, один раз у мене таке було, задиміло капець. І друге, просто може виливатись сюди, капати сюди, ось бачите, це, це мабуть, і сталося. Оця ручка, вона один раз вийшла зі строю, якось чи неправильно вона вернулась, намоталась і випадала, я її так заправляв рукою, це було один раз, більше не повторювалось. Буває, що отак от, отак от бовтається, отак. Ну, от, отак. Тобто поставив, ну, тобто я думаю, ну треба, щоб вона верталась сама одразу і, знаєте, як там на, на бензокосах, тобто саме вертається все і нічого не бовтається. Оця вся система, е, е, тобто запалення увімкнено, вимкнуто. Буває, підглючує. От він працює, ставиш отак от off, і він тільки там через три секунди заглухає, а буває сразу. Тобто таке, ну, незрозуміло. Щодо Фрез великі, глибоко риють, да, клас. Але через те, що вони великі, він часто пробує скакати або закопується глибоко, що потім його не витягнеш. Да, включаєш задню передачу і на себе тянеш. Газку дав, він на себе потягнув, він тобі поможе сам виїхати. Але ось так. Щодо... Тут цепок стоїть, сюди я смазки напресував, тут проблем не було. Але ось щось воно вилазе, тут, тут підлазе, ну, не знаю. Роботі, ну, як не заважає, але якось воно все то лі не плотно зроблено, тобто я не знаю. Е, тут так, ну, ручки зрозуміло, я пояснив, газ, зрозуміло, але немає регулювання вверх-вниз. Тобто, ось тут є, наче, да, оці, оці, оці речі. Откручуєш їх, питаєшся е, повернути руль отак от, ну, отак от на себе. Ну, щоб зробити його там, наприклад, ну, я високий, мені треба, ні, мені треба на, на, навпаки отак от його зробити. Це не робиться. Або у мене не вийшло, або я не знаю. Ну, відвертого регулювання, ну, не зрозуміло, як. Як. І коли він дуже сильно йде вперед, тяне мене за собою, то мені треба його втаплювати вниз, і я присідаю і гну спину, поперек гну. Ну, це я вважаю недобре. По баку, якщо повний бак, якщо повний бак, а, я не знаю, тут уплотнитель ось якийсь є. Коротше, якщо повний бак і ти його перехиляєш, починає витікати бензин отсюда ось. Небагато, ну, буває. Свічку один раз міняв, він там щось пихтів, стріляв, поміняв нормально. Коли забивається карбюратор, що... От зараз він у мене, до речі, почав забиватись після чистки внепланової. Він, коли працює на холостих, він підгазовує. Тут ось ось пружинка, ось така тяга. І він так, він так піддергує нею, і так бр, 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 отак от робить. Ну, це проблема в карбюраторі, не стільки в карбюраторі навіть, скільки в тому сраному бензині, бензині, який нам дають, і ми ним працюємо. <clears throat> До речі, горловина є і з цієї сторони. А, я не знаю, покажу чи ні. Усе це є, тому що а, цей мотор, він ставиться на інші, для інших там потреб. Я не знаю, там косарки, не косарки, генератори. А, є підходи ще для е, і зливу, і заливу масла з цієї сторони. Тобто його можна е, вертіти там від потреб виробника. Далі, при роботі, якщо ну, є у вас вузькі місця або дуже там таке там цілина якась, ми, зрозуміло, знімаємо по одній секції фреса, стається оці два. Тобто тут ширина нічого так, глибина, але дуже тяжко. Він одразу заривається. Да, це гарно. В тому місці, де треба, він зарився, там вон в пиль перебив все. Але його сильно треба отак от в сторони отак от регулювати, піддержувати, піднімати, втаплювати, щоб він продовжував рух. Оце отак от зручно, як зараз тут стоїть. Е, ще, ще є треті секції, я їх ні разу не ставив. Ось так. Ну, працюю, працюю. Там уже мої проблеми, <laughs> якщо я там на своїй полуниці роблю вузькі міждуряддя, і він засипає, він видирає великі такі шмати і може викидувати на міжряддя, так от в сторону викидує. І На полуницю падає, ну або на рослину іншу, яка вам там цікава, чим ви займаєтесь. Тобто також не дуже зручно, маленькі фрески, які от, навірно, на отсіки менші, там в кентаврах всяких там, да, і вони такі, і тут вони менші. От вони в цьому плані краще, вони не такі агресивні, як ці. Ну тут якби і плюс, і мінус одночасно. Давайте проведемо запуск. Кранік відкритий. Кранік е, кожного разу, тільки коли він сильно вже прогрітий, прям поробив ним, тоді він запускається з е, цим, з, заглуш, з, з воздухом цим, в цьому положенні. А кожен новий пуск е, треба закривати заслонку. Поставили он. Ось він працює. От чуєте? Зараз він буде підгазовувати. Ні, поки ні. Ну і ось він газ. Ось те, про що я казав. Оце йому не вистачає палива, тому що засратий карбюратор. Він отак от підгазовує. Коли даєш газку, дивимося, даєш газку. Нормально. На холостих отак от піддергується. Я, до речі, радий, що вдалося показати, як він оце сіпається, оце на холостих, оце бр, бр, бр. Коли чистиш карбюратор, я його чистив і сам, але не, не виходило. Мені спеціаліст, ну мій товариш, який робить, він компресором це все видував, він сказав, там були соплі, похожі на, типу, як на силікон якийсь такий роз, розріджений. І він це все оттуда видував, оцей весь осад. І була ще проблема, знаєте що? Оці болти, я не знаю, це як отстойник чи що, ну, чесно я скажу, я не, ніколи мені техніка до таких от деталей не йшла до рук, до, до голови. Я знаю, що останній раз, коли робили, закрутили все. Це другі спеціалісти робили. Тут закрутили все. Капав бензин прямо от по болту, так от стікав і капав сюди. Потім цей мій, значить, товариш Андрій перебрав це все, і воно перестало капати. Ну ось таке з ним случалось. Ну а взагалі, по великому рахунку, знаєте, техніка є техніка, є недоліки, є позитивні моменти. Він працює. Коли він мені потрібен, він у мене завжди працює. Навіть якщо мені треба буде витратити півдня або там декілька годин, щоб його привести до ладу через карбюратор, наприклад. Так? Ну, в принципі, він може не працювати нормально або не працювати взагалі тільки з-за карбюратора. Все. В іншому звикаєш, працюєш і все. Тобто я б його рекомендував до покупки, але якщо, якщо є мотокультиватор, наприклад, з таким же типом двигуна, тобто за двигун ми сказали, з ним все в порядку.
Оце основна частина така ж, привід, фрези. Але, наприклад, це кентавр, і у нього там регулюється ру, там, цей руль, да, там, нема проблем з транспортувальним колесом, нема проблем з цим тормозом. Якщо є, існують, та існує такий варіант, то краще брати оце, що я озвучив, тому що тут ці недоліки, як бачите, є. Я їх описав. Я сподіваюсь, інформація корисна. Ви поставите лайки, напишете коментарі. І все-таки я хочу розібратись, чи вірно ми зрозуміли одне одного з підписником, чи правда він купив його за дев'ятнадцять тисяч, тому що три роки тому я його купив за вісім. Ось так. Гарного вам дня. Слава Україні!